У Чернігові тимчасово перекриють рух на кількох вулицях через аварійні ремонтні роботи. Зокрема, на вулиці Коцюбинського до двадцять першого жовтня заборонено проїзд між будинками номер сорок сім і сорок вісім, а до двадцять четвертого – між будинками номер шістдесят чотири і шістдесят шість. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради чотирнадцятого жовтня. Причиною є відновлення магістральної теплової мережі, яке виконує комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Оскільки міський громадський транспорт цією вулицею не курсує, змін у маршрутах не передбачено. Окрім цього, на проспекті Левка Лук'яненка з чотирнадцятого до вісімнадцятого жовтня перекриють ділянку від заїзду в торговельно-розважальний центр до середини перехрестя з проспектом Михайла Грушевського, а з двадцять першого до двадцять п'ятого жовтня від перетину вулиць до будинку номер шістдесят вісім. Тут рух обмежують для проведення ка пе а те пе двадцять п'ять двадцять вісім аварійних ремонтних робіт на об'єктах вулично-дорожньої мережі. На час перекриття будуть внесені зміни до руху громадського транспорту. Погодили на виконкомі й перекриття ділянки дороги на вулиці Текстильників біля будинку номер три, де четвертого жовтня через руйнування головного самопливного колектора діаметром сімсот міліметрів утворилося провалля на проїжджій частині. Роботи, які виконує ка пе «Чернігівводоканал», триватимуть до четвертого грудня. Рух на цій ділянці буде обмежено до їхнього завершення. Усі схеми організації дорожнього руху погоджено з патрульною поліцією, а на місцях встановлені необхідні дорожні знаки. Відтак міська влада закликає водіїв враховувати обмеження та завчасно планувати маршрути, аби уникнути заторів та інших незручностей.